Вітаю, Святий Миколай! Вітаю тебе з новорічними святами. Моє ім'я Агніщія Маргарита. Мені 10 років. Я і моя велика родина з села Липці. Я маю тата, маму, братика, дідуся, а ще в нас є улюблений пес, його звуть Бруно. Мій тато любить займатися риболовлею. Мама в мене швачка і шиє гарні речі, а ще любить займатися рукоділлям. Мій братик Антон, він любить грати в лего, як і я. А ще він відвідує секцію по футболу, і я разом з ним. Я люблю грати в лего. Я сама побудувала двох роботів, ще відвідую секцію по футболу. Люблю малювати, грати в ігри на телефоні, люблю дивитись фільми. До початку вторгнення в Липцях я відвідала уроки вокалу, кружок по малюванню, а в окупації доїла козу і сама піклувалася. Після звільнення Липець я з братом і мамою переїхали до Харкова. Подарунок можна мені не дарувати. Мої рідні поруч, і це головне, а краще подаруй його тим дітям, в яких немає мами і тата. Ще хочу попросити, щоб ми скоріше перемогли і війна закінчилась. Завчасно тобі дякую.
Привіт, мій дорогий святий Миколай. В цьому році я був чемним хлопчиком, але я не стану просити в тебе матеріальні подарунки, бо я знаю, що ти все одно щось подаруєш солоденьке. Мені цього буде достатньо, бо все інше в мене є. Але одне найзавітніше бажання є. Я хочу попросити за свою любу Україну, хочу, щоб там скоріше настав мир, і щоб наші захисники повернулися живими додому, і щоб всі люди і моя родина повернулися до своїх домівок. З повагою, Ілля Добринський.
Дорогий святий Миколаю, мене звати Єгор, мені 9 років. Я навчаюсь у 4 класі. Я був слухняний цілий рік, допомагав мамі по дому, добре навчався у школі і отримував гарні оцінки. Я дуже хочу тебе попросити перемоги для своєї рідної України, щоб ми скоріше змогли повернутися додому і ще міцного здоров'я нашим захисникам. Мені б теж хотілося отримати від тебе солоденький подаруночок з сюрпризом. Для моєї сестри хочу попросити м'якеньку іграшку.
Дякую тобі, мій святий Миколайчик. З повагою, Єгор Золочівський.
Доброго дня, святий Миколайчику. Я ученик 4 класу Ярослав. Важка у вас робота, але приємна робити всіх людей щасливими. Я хотів би попросити миру в моїй Україні. Я знаю, що ви даруєте всім слухняним дітям солодощі, а не слухняним різку. Я не знаю, що я заробив. Побачу ранком цього святкового дня. До побачення!